Якою ж буде зима в Україні? Це питання, яке хвилює всіх жителів країни напередодні початку опалювального сезону на тлі можливого поновлення російських атак по енергосистемі України. Зима дві тисячі двадцять третього - дві тисячі двадцять четвертого років в Україні не матиме особливих відмінностей щодо температурних показників у порівнянні з цим самим періодом минулого опалювального сезону. Про це йдеться у прогнозі Wisemeteo. Днів з опадами у вигляді снігу чи дощу протягом зими буде небагато. Середня температура повітря взимку становитиме близько нуля градусів. Це не набагато нижче, аніж взимку двадцять другого - двадцять третього років. Справжня зимова погода прогнозується приблизно другого грудня. Саме тоді вперше за сезон температура повітря впаде до мінус двох градусів. Погода у грудні дві тисячі двадцять третього року очікується із середньою денною температурою повітря близько мінус одного градуса, а нічна температура повітря коливатиметься в межах від нуля до мінус восьми. Найвища температура повітря, яку можна очікувати у грудні, може становити плюс сім градусів тепла. Суттєвих снігу чи дощу не передбачається. Погода в січні дві тисячі двадцять четвертого року буде трохи теплішою, ніж у грудні із середньою температурою повітря близько нуля градусів. Однак протягом місяця температура коливатиметься в межах від мінус п'яти до мінус восьми. Щодо опадів, то очікується низький рівень. В лютому дві тисячі двадцять четвертого року середня температура повітря становитиме нуль градусів. Це на один градус вище, ніж торік. Нічні температури повітря сягатимуть в середньому мінус одинадцять градусів. У лютому очікується незначна кількість опадів. За інформацією Severe Weather, зараз над північним полюсом формується полярний вихор. Тож за попередніми прогнозами погоди на зиму двадцять третього - двадцять четвертого років очікується сніг і низька температура повітря. Повідомляється про підвищену ймовірність холодної зими в Європі, США та Канаді. Крім того, в Європі та на сході США очікується снігопад із вищим від середнього рівнем. Водночас українська синоптик Наталка Діденко закликала не звертати увагу на страшилки про погоду в Україні взимку. Вона також пояснила свою думку. Немає таких професіоналів, які б сказали про далеку зиму. Є якісь розробки, науковці щось вивчають і займаються цими прогнозами. Вони дуже умовні, опадів більше чи менше, температура повітря буде вищою за норму чи нижчою. Пересічній людині воно ні про що не скаже. Ми знаємо, що однаково взимку буде холодно і коли-неколи буде сніг, розповіла Діденко. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.